Витрати в бізнесі і як їх оптимізувати. Більшість підприємців думає, що проблема в бізнесі – це маленькі доходи. Проте витрати – це немаловажна складова для розуміння, куди йде бізнес. В першу чергу, куди йдуть гроші, тому що звіт про рух грошових коштів і звіт про доходи і видатки – це дві різні речі. Далі, чітко потрібно розуміти, які є постійні витрати і змінні витрати. Є 5 кроків по оптимізацію ключових витрат. Аналізуйте витрати не раз в році, а щомісячно та щотижнево. Другий крок. Аналізуйте витрати по статтям затрат в періоді. Третій обов'язковий крок. Завжди старайтеся працювати в CRM-системі. Четверте. Переглядайте умови з постачальниками. Їх завжди можна покращити. І п'ятий, саме головний ключовий пункт по оптимізацію витрат. Залишай тільки ті витрати, без яких бізнес не може працювати.